Понад 5 мільйонів гектарів землі засіяли аграрії пшеницею, просом, житом, ячменем та ріпаком в Україні. Волинь, Закарпаття, Запоріжжя та Полтавщина повністю завершили сівбу озимини. Інші регіони завершують посіви. Минулого року пізніх зернових засіяли на понад 7,5 мільйонів гектарах. Цього року аграрії планують скоротити площі сівби. Одні кажуть, через посушливу погоду, інші планують замінити культури. Про посів озимини на Вінниччині будемо говорити з Сергієм Гуцолом, виконавчим директором агрокластеру «Агровін». Вітаю вас.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, скільки площ озимини вже засіяли у Вінницькій області?
Ну, якщо брати пшеницю, то посіяно десь близько 300 тисяч гектарів землі. Це приблизно на тому ж рівні, що було минулоріч посіяно. Дещо посуха внесла коригування в площі, тому я думаю, що якраз зараз аграрії вже практично 100% засіяли все те, що планували.
Детальніше про те, як на сівбу впливає зараз погода.
Дуже суха осінь не давала змогу вийти в поле саме сіяти озимину, тому що земля суха, опадів не передбачалося, тому терміни були перенесені на пізніші, але на сьогоднішній момент я думаю, що вже волога з'явилася, з'явилися гарні сходи, тому в принципі я думаю, що ми очікуємо гарний врожай наступного року, і те коригування, яке відбулося через погоду, воно нівелювалося цими опадами, які пішли зараз.
Як я зрозуміла, ви кажете, що вже 100% засіяли, так, озимини на Вінниччині?
Те, що планували, 100% посіяно, так.
Угу. Тобто і розраховуєте на якісь більші врожаї, так?
Ми розраховуємо на гарний врожай, тому що, як вже повторюся, пішли зараз дощі, і пшениця почала розкущуватися, і її стан, в принципі, задовільний для того, щоб війти в зиму і дати гарний врожай наступного року.
В порівнянні з минулим роком, чи змінилася площа сівби озимих культур? Якщо так, то чому? От яких все-таки більше культур посіяли? Можливо, замінили якісь культури на інші?
Культури посіяли дещо більше пшениці озимої, трошки зменшилися площі ячменю, десь трохи, мабуть, зменшилися площі під озимим ріпаком, зменшилися площі під горохом, а в принципі решту залишилось все без змін.
Без змін. Якщо ви кажете, що зменшилася площа, то чим замінили?
Да.
Нічим не замінили, вона буде сіятися просто ярими культурами, які будуть висіватися навесні. Збільшуються площі під посівом соняшнику, дещо зменшиться під посівом кукурузи на наступний рік, це так по прогнозах.
Тобто ми можемо зробити висновок, що озимини цього року посіяли все-таки менше, так, ніж в минулому році.
Трошки менше, так, менше, тому що і погода, і ціна, яка була на озимі, вона вплинула суттєво на планування посівних площ кожного господарства. Тому дещо площа, в принципі, зменшилася під озимими культурами.
Я вам дякую.
Дякую вам.
Сергій Гуцол, виконавчий директор агрокластеру «Агровін», був з нами на зв'язку.